Попереду ще давайте згадаємо матч із Шахтарем буде. І перед цим виграш у Металіста із рахунком 5-0. Подивимося, як буде сьогодні. У порівнянні з попереднім матчем перетнув лінію. Все-таки Булеза подає. Булеза навішує. Виходить голкіпер Владислав Рибак. Кулаками вибиває недалеко. Ну, такий удар по воротах, можливо, навіть зарахується як удар площину воріт. Сарапій, Гуцуляк, Амаш забивали. Немає сьогодні ні Гуцуляка, ні Амаша. Сарапій грає. Ну і Назарій Воробчак. Дніпро 1 переграв Минай з рахунком 4-0. Це було наприкінці 21-го року. Власне, одна із найбільших поразок в чемпіонаті. Перша жовта для Домінго Бланко. Він збиває. Пасіч заволодіває м'ячем. Його передача. Пеглов не зрозумів, але побіг таки до кінця Пеглов. Мені здається, чистий підкат від Ігоря Гончара. Ні, жовта картка. Багато гравців Минаю заслуговували на жовту картку. Той самий Пацько фолив регулярно. Піхальонок низом. Удар по воротах Бандура. Тягне. Бабенко пробивав. Пробив, по суті, у голкіпера. Бодай трохи в кут. М'яч лети. Танчук пробивав, граючи на підбиранні. Можливо, там було влучання у площину. Просто цей удар було заблоковано. Перевірити неможливо цей факт. Піхальонок, Піхальонок пробиває! М'яч таки, як непогано. Пеглов, його передача на Довбика. Довбик на ударній позиції. Артем Довбик в офсайді. Не призводить до якогось позитивного для команди Олександра Кучера результату. Другий тайм розпочався без змін поки що. Дощить сьогодні на Закарпатті. Третій Олександр Сваток, капітан, 39-й, Едуард Сарапій, 5-й номер, Євген Пасіч, 42-й, далі півзахисники Олександр Піхальонок, 8-й, Руслан Бабенко, 18-й, Домінго Бланко, 23-й, 10-й Жуан Пеглоу, 34-й Володимир Танчик. Хороша передача на Пеглоу від Бабенка. Пеглоу підключив на лівому фланзі. Пасіча, Пасіч подає, прострілює, удар Довбика, ні, це передача. І Бандура виловив м'яч. Капітан Минаю. Вже і перевага суттєва. 55-45 у Дніпра 1. Тобто це і перевагою не назвеш. Хороша організація в обороні, хороша дисципліна у команди Юрія Шарана. Так, кожен виконує свою функцію на відміну. От за рахунок самовіддачі нівелюється висока індивідуальна майстерність Дніпра 1. Зараз подача із правого флану. Тут хто? Тут Булеза. Булеза на ударній позиції. Булеза б'є! Ближню дев'ятку хотів поцілити Андрій Булеза, але не Олександра Кучера. Піхальонок. От Піхальонок не веде гру. На початку матчу брав на себе ініціативу Піхальонок, створював моменти, але от в другому таймі 15 хвилин ми побачили, Піхальонок м'яча торкався лічену кількість разів. Довбик, Пасіч.
Домінго Бланко. Бланко. Ну, піде сам Бланко. Це ж всі розуміють. Бланко, його удар, рикошет! І м'яч летить прямісінько в руки Бандурі. Сьогодні дуже багато ударів. Так. Можна Гечева випустити. Можна Трубочкіна випустити на лівий фланг і Булезу відправити вперед. Офсайд, не офсайд. Ну, вимагали підняття прапорця представники тренерського штабу Минаю. Простріл від Адамюка. Тут не вдається пробити Жоану Пеглоу. Рубчинський на підбиранні. І ще одна подача від Пасіча. Порушення правил було. Там Булезу завалив Адамюк на газон. То такий футболіст, як Ігор Когут, ставав в нагоді Олександру Кучеру у тих матчах, де не було хорошого результату, де не було переможного результату. Згадуємо матч із Інгульцем, згадуємо поєдинок із Рухом. В запасі Ігор Когут. У Когута в цьому сезоні 3 плюс 3. 3 голи і 3 гольові передачі. Поки що тільки Хайнер. Зараз момент, який Довбик 1-0 забиває. Артем Довбик свій 23-й гол в цьому сезоні. 79-та хвилина. Дніпро 1 повів рахунку. Ну, бачите, і Когута <laughs> можна не впускати, грати, не дивлячись на травму. А Піхальонок виконує пас. Ось ця от зв'язка спрацьовує. Олександр Піхальонок віддає, Довбик забиває. Для Довбика це 23-й гол. Для Піхальонка це 9-та гольова передача. Побували ми, по суті, в самому серці цього епізоду і бачили, що Юрій Кравчук тут штовхався. Ну що, жовту картку отримує Рибак за затримку часу від Олексія Деревінського. Матч непростий. Матч. І слава Богу. Довбик. А Довбик собі не допоміг. Хайнер на ударній позиції виходить Бандура. Хайнер б'є, Бандура ногою відбиває. Рубчинський. Його передачу. Удар! Блокує Німчанінов. Довбик. От дивимося на цей епізод. От відштовхнув від себе Юрія Кравчука Довбик. І всі подумали, що це точно буде штрафний удар для Минаю. Так, там щось. Тож вітаємо команду Олександра Кучера із перемогою, дуже важливою перемогою. 19-та перемога в сезоні. 61 очко здобуває Дніпро-1, 63 у Шахтаря, у Зорі 58. Тож вся боротьба за чемпіонство.